А зараз ми проходимо повз наш рітейл-парк «Обрій». Вже дуже скоро можна буде купити тут свіжих продуктів в супермаркеті, скористатися доставкою нової пошти та обрати комфорт у Юск. Тут ми завершуємо роботи по влаштуванню сендвіч-панелей на фасаді і переходимо до влаштування декоративних елементів. Також завершуємо роботи по влаштуванню алюмінієвих конструкцій. Заводимо всі необхідні комунікації, водопостачання, водовідведення, електропостачання та починаємо роботи по влаштуванню пожежних систем. Ще ми виконуємо додаткові покращення для наших орендарів. Четверта черга – окремо стоячий склад на три тисячі метрів квадратних з висотою складування вісім метрів. На сьогоднішній день виконуються роботи по влаштуванню експлуатованої покрівлі, завершуються роботи по влаштуванню сендвіч-панелей і виконуються роботи по влаштуванню промислової підлоги з навантаженням три з половиною тони на метр квадратний. Скоро можна заїжджати. П'ята черга будівництва – склад із склеєної деревини. Будуємо те, на що інші навіть не наважуються. Дерев'яна архітектура – це вже тренд у світі. Будівлі з цього матеріалу будують у Франції, Німеччині та інших країнах. Шоста черга. Склади класу Б з висотою складування шість метрів. Готуємось до введення в експлуатацію вже влітку цього року. Сьома черга. Склади класу Б з висотою вісім метрів. Розпочали влаштування пирога покрівлі. Виконуємо роботи під влаштування основи промислової підлоги. Восьма, дев'ята, десята черга будівництва. Завершуються земляні роботи. На дев'ятій та десятій черзі розпочинаються роботи по влаштуванню фундаментів стаканного типу. Також виконуються роботи по влаштуванню електропостачання, водопостачання, водовідведення та газопостачання для котельні всього комплексу. А тут цією дорогою вже зовсім скоро ви зможете заїхати до свого нового складу чи магазину нашого логістичного центру «PERETYN».